Автобус-довгожитель з АТО полагодили та підготували до чергової відправки бориспільські майстри. На прохання допомогти в матеріально-технічному плані відгукнулася компанія «АТАС Бориспіль». Вона взяла на себе витрати на необхідні деталі, а також надала місце та інструменти для ремонту.
Біля трьох тисяч десь. З фільтрами, з- ну, з розходниками, з, з запчастями.
Дмитро, солдат двадцять п'ятого батальйону, розповідає, що це на рідкість везучий автобус, адже відпрацював вже три відправки в зону бойових дій, піймавши всього одну кулю. Зазвичай такі автобуси служать на полі бою значно менше.
Скільки виживе, скільки служить. Це й найдовше. Да, з самого початку. Один, майже один остався.
Дмитро сподівається, що небайдужі підприємці та майстри нашого міста допоможуть у модифікації цього автобуса для військових цілей. Це суттєво допоможе нашим воїнам в зоні АТО виконувати бойові завдання, захищаючи Україну. Володимир Косинський, Максим Хлопотов. Новини. Телеканал Бориспіль.